Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати разом апельсинові коржики. Значить, для цих коржиків потрібно окремо приготувати рідку суміш та суху. Для рідкої суміші вилила сік одного апельсина. Далі додала я приблизно чайну ложку цедри апельсина, сімдесят п'ять грам цукру і біля ста мілілітрів олії. Все це вимішати. Далі ми будемо робити з вами суху суміш. Так, для приготування сухої суміші нам потрібно було триста двадцять п'ять в середньому грам борошна, п'ятдесят грам крохмалю, чайна ложка розпушувача, щепотка солі, приблизно чверть чайної ложечки соди. І це все ми перемішуємо. Поступово будемо додавати зараз, з'єднувати це з цим, да? У мене сьогодні помічниця моя доцюня Машенька. Приступаємо. І вимішуємо цю масу так, щоб розкатати тісто і зробити формочки. Так, я розкатала тісто. Бачите, по ньому видніються навіть кусочки цедри апельсинка. І будемо ми формувати різноманітні вироби. Нагадую, це recept пісних коржиків. Ось такі в нас виходять вироби. Новорічна тема. Ялинки. Тісто дуже хороше, з ним дуже легко працювати. Випікаємо при температурі двісті градусів в середньому п'ятнадцять хвилин, в залежності від духовки.